Привіт, друзі! І знову з вами спілкується університет Григорія Сковороди в Переяславі. Чому ми сьогодні з вами зустрілися? Це, напевно, те, чого ми всі з вами так чекаємо. Попереду нас манить прийдешній День молоді. Багато хто цікавиться, чому ж саме його перенесли, і чи це так принципово, і чи це наразі і на часі зараз під час війни. Напевно, що ті зміни, які відбуваються в нашому суспільстві, вони є дуже складними для нас, бо для нас все це звичка. І те, що ми з вами святкували стільки років, в певний час воно вже відклалося своїм відбитком, має свої якісь а, отакі от психологічні моменти, згадки, аспекти, фото, які нагадуються в соціальних мережах. Але насправді ми з вами прямуємо а, у велику спільноту цивілізованого світу, і, напевно, логічно, коли е, вся молодь світу, на якій тримається весь прогрес, буде зустрічатися, ділитися думками в, в переддень спільного свята. Коли, незважаючи на те, чи ти живеш в Данії, в Норвегії, чи, можливо, в Сполучених Штатах Америки, де б ти не був, молодь буде на вістрі і відзначатиме цей день спільно разом. Тому що саме спільна боротьба, спільне прагнення робить прогрес швидким і невідворотним. Тому говорити про перенесення, ну, мені здається, це не настільки принципово. Варто відзначити саме роль молоді, роль молоді в сьогоденні і роль молоді в динамічних змінах. Багато хто з нас з вами згадає той момент, коли а, наші батьки розказували нам, яку музику слухати, а, казали нам, як вдягатися, як а, ходити до перукарні, який колір волосся обрати. Але насправді а, кожен з нас в певний вік мав якісь свої власні вподобання. Знаєте, кажуть, давайте зробимо так, як у сусіда. Він вже спробував, і так саме і має бути. Всі мають різні смаки, і всі ми різні, але всі ми рівні. Тому зараз молодь ще більше стоячи на вістрі, може показати е, свій вплив, тому що важко мамі е, сказати щось своєму сину, який у сімнадцять років, будучи просто геймером, заробляє на рекламі е, сотні тисяч доларів. Чи важко пояснити тату своїй е, доньці, яка в Тіктоці має мільйон підписників, про те, що вона щось робить не так. Справа в тому, що ми всі затиснуті в якісь певні межі і стереотипи. І інколи саме ці стереотипи заважають нам зробити перший рішучий крок. Подумайте, Ким би був зараз Ілон Маск, якби він зупинився на моменті, коли йому сказали всі в всьому світі, що не може бути приватної космічної компанії, яка запускає космічні ракети, має власну космічну програму, тому що до цього це був тільки пріоритет держави. Згадайте, Роскосмос, Українська аерокосмічна агенція, аерокосмічна агенція Франції, Японії, тільки багаті держави мали змогу собі дозволити космос. І тут хлопець, бізнесмен, людина з іншим поглядом, з іншим баченням. Він запустив велику кількість ракет, які розбилися. Але жодні перепони не зупинили його на шляху до його мрії. І ось тепер Ілон Маск є провідником космічної ідеї нової формації. І тепер багато приватних компаній, які розробляють різні концепції. І це дало нам змогу зробити крок вперед в освоєнні космосу. Тепер ми говоримо з вами не про орбіту, ми говоримо з вами про Марс, про колонії, про квітучі сади. Те, що вчора було фантастикою. Давайте подумаємо про Стіва Джобса і його компанію, яка починалася з молодих років із невеличкого гаража. Як ви думаєте, чи ходив би весь світ з айфоном, якби вони зупинилися? Молодь має саме головне, молодь має в собі мінімум стереотипів. Тому що стереотипи обтяжують нас з роками, ми обростаємо принципами, баченнями, думками інших людей, прочитаним, побаченим, почутим, а інколи і незбагненним. Тому що ми часто робимо те, сенс чого не розуміємо, бо так роблять всі. Але тільки ті, хто розпочинають свою роботу обдумано а, і виходячи за межі цієї існуючої системи координат, дуже часто роблять ривок. Ривок в науці, в освіті, в мистецтві. Ми кожного разу з вами дивуємося, що ще не всі слова написані, ще не всі видатні твори складено на полицях бібліотек. Тому що ми з вами розвиваємося кожного дня. І молодь стоїть на самому вістрі. Тому що молодь – це ті, хто задають самі незручні запитання. Саме ви питаєте, чому? Чому так, а не інакше? Саме молодь може дозволити собі сидіти на лекції в шортах, а, з помаранчевим волоссям, тому що в неї такий настрій, тому що вона спонтанна і незбагненна, і тільки через це, що вона не затиснута в лещата стереотипів, вона виходить далеко за межі тієї свідомості, до якої ми звикли. Але давайте з вами подивимось на противагу. А чи змогла опанувати сімдесятилітня бабуся смартфон? Зараз ми бачимо, як бабусі спокійно роблять селфі з онуками. А нам здавалося, що фраза бабусі «Та ні, воно мені ніяке», вона є краєм, отим обмеженням, через яке вже ми не в силі сягнути. Але наші обмеження, вони знаходяться тільки в нашій з вами голові. Тому що саме ми ставимо собі той бар'єр, через який ми не можемо переступити. Той бар'єр, який змушує нас зупинитися. Інколи цей бар'єр нам а, ламає все наше життя. Тому що, як би ми не хотіли, але ось ці кожен маленький крок, який ми з вами робимо, вони ведуть до змін. Дуже часто ми не розуміємо, що буде в кінці. Хороші зміни, погані зміни. Не всі ми з вами робимо правильні вибори в своєму житті. І це абсолютно нормально. Ми з вами отримуємо досвід. Але ось ці обмеження, які ми ставимо для себе, вони дуже часто залишаються для, ним, для нас своєрідним блоком на все життя. Моя бабуся розказала мені таку цікаву історію, коли вона була молодою і тільки е- вони побралися з моїм дідусем, вона хотіла дуже купити ситцеву хустину. І вони економили кошти, були дуже складні часи, і вона дуже хотіла купити цю ситцеву хустину, і так її і не купила. І ця ситцева хустина для неї залишилася з тим символом несправджених мрій і бажань її молодості. Тому, друзі, у кожного з нас з вами є своя ситцева хустина. І кожен з нас з вами робить осяжні, прості кроки. Ми не зможемо з вами сьогодні, сидячи на кухні, силою думки телепортуватися на Марс чи збудувати, я не знаю, там щось надзвичайне. Але простими кроками, посадивши дерево, вийшовши з друзями для збору коштів для Збройних сил, відкривши двері аудиторії чи зайшовши в книгарню, аби запастися новими знаннями. Ми з вами робимо ці прості осяжні кроки. Бо не може бути лавки без збитих дошок. Бо не може бути спеченого хліба без вирощеного зерна. І так вже працює. Ніщо не з'являється ні звідки. І, повірте, не зникає в нікуди. Будь-що, що б ви не робили в своєму житті, це ваша праця, ваше прагнення, і ви йдете до результату. І сто відсотків, якщо ми з вами зберемо наші спільні сили, незважаючи в переддень Дня молоді чи після нього, ми з вами творимо історію сьогодні. І давайте, щоб у нас з вами в житті було менше ситцевих хустин. Друзі, і в переддень цього прекрасного свята, ну, на жаль, воно, звичайно, болісне, бо багато молоді і Україна зараз бореться за незалежність, кладе своє життя. Але, панове, мені здається, що в переддень Дня молоді ми маємо не просто привітати, а запросити кожного з вас долучитися до спільної перемоги. Якщо ще ти вагаєшся, повір, твій маленький крок зробить Україну великою, потужною державою. Тому університет Григорія Сковороди в Переяславі чекає на своїх студентів, чекає на нових абітурієнтів, і я впевнений, що вже в вересні ми з вами зустрінемось. І неважливо, буде це онлайн чи офлайн. Головне – мотивація, бо маленькі кроки до успіху – це наша молодь. Зі святом! Слава Україні!